Сімлики.
Рівень 35. 5 відняти 7 дорівнює 6. Час пішов. Час вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із числа 7 перекладаємо сюди, до математичного знаку мінус. Таким чином, число 7 перетворюється на число 1, а знак мінус на знак плюс. Приклад змінюється на 5 додати 1 дорівнює 6. На все добре!